Що таке вчинок на війні? Що таке героїзм, як ти вважаєш?
Це ідіотизм. Ну, типу, герої бувають тільки посмертно. На жаль, так. Людина може робити дуже багато всього. Він може піти врятувати е, ціле, там, не знаю, цілий взвод людей. Він може пожертвувати собою заради когось. Але ніхто не знає, до чого це приведе. І ніхто не знає, як було б краще. Можливо, він тим, що врятував взвод людей, підвів свій взвод, і там вбили роту. Тут теж ніхто не знає. Тут справа характеру, тут справа того, що ми маємо це сприймати як свою роботу. І ну, ми ніколи не дізнаємося, як було б краще, як було б гірше. Ми маємо це робити і приймати це як свою роботу. Героїчно це не героїчно, ну, не треба ставити отакі от рамки в цьому плані. Це не нам судити насправді.
Я перефразую. Що таке братерство на війні?
Що таке братерство?
Чи можеш ти згадати конкретні вчинки цього братерства, цього самовідданого почуття?
Слухай, я ну, в сенсі згадати вчинки, ми постійно е, поч... ну, відчуваємо це, тому що ну, я довіряю своє життя своїм побратимам. І це, це і є братерство. Я довіряю життя своєму побратиму повністю, не сумніваюся у ньому ні грама. На якійсь задачі, на якійсь вилазці я знаю, що він ляже під кулі за мене. І я так само. Я, ну, типу, розумію, що якщо він там, а я тут, то мені треба туди, до нього, допомогти, прикрити. Це братерство. Ну, ну, це, я не знаю, розумієш, для мене це настільки елементарно вже стало, що я пояснювати це вже не можу. А не маю якихось інших рамок понять.
Уяви, що тебе будуть дивитись люди, які ніколи не були на війні, навіть пороха не нюхали їм.
Як мені їх уявити? Я вже цього не можу зробити. Я ж вже побував там, я вже не розбачу це. Ти розумієш, я вже не стану назад тим цивільним, яким я був. Я не стану таким впечатлительним і ранимим, не, не, не почну боятись, як раніше, бо я, ну, я відбоявся.
Скажи, чи ти бачив, чи на твоїх очах гинули твої побратими? Чи ти пам'ятаєш це, чи тебе... Як це на тебе вплинуло?
Пам'ятаю, бачу.
Ти як бачиш, блін, стопорить аж. Фігово. Ну, ти розумієш, що, ну, типу, з одної сторони ти стоїш і думаєш, на його місці а, міг бути я. Потім на його місці мав бути я. Потім, чому так сталося? Потім, та ні, так могло статись з кожним. І оці всі моменти у тебе в голові проявляються вже потім, коли ти просто-напросто вже витягнув його, чи там відбили штурм, чи ще якась історія, вийшли з позицій. В момент, коли ти на позиціях, ти побачив це, от вдихнув цю думку, вдихнув от то все, що я проговорив, і не видихнув, поки не вийшов. Ти оце все затримав, затримав подих. І тримаєш це в собі, поки не виходиш з позиції. А там, можливо, ще трошечки почекати. Щоб не розклеїтись, бо треба як-не-як якийсь побут зробити і те, і все, не сісти і не долбатись головою об стіну.
Що таке вдача на війні?
Це навик. Фарт – це навик. Це коли ти готуєш своє тіло, свій розум і, в принципі, свої задачі. Ти повинен їх підготувати не занадто швидко, не занадто повільно. Ти маєш бути вчасно. Це треба відчувати. Потім ти маєш підготувати свій розум. Ти маєш себе підготувати, але не накрутити. Також не переборщи. З фізухою, ну, просто не уработайся, щоб типу коліна не вилітали, блін, коли ти бігаєш чи ще щось. Це все навик. Це ти маєш підготов... ну, маєш робити якусь підготовку, сам себе готувати до того, що може статись з тобою. І тоді удача посміхається сміливим.
А доля що таке?
Твоя міна чи твоя куля тебе завжди знайде, і ти нічого з цим не зробиш. Це, мабуть, і є доля. Вона жартує з тобою так, як ти ніколи ні з ким не жартував. От.